Ми дуже часто і багато розповідаємо вам про Т Ц К, про те, як звільнитися з військової служби, які підстави для відстрочки і так далі. Але у сьогоднішньому відео ми вам розкажемо про ті пільги і бонуси, які є у військовослужбовців. І, можливо, це спонукає вас також вступити до лав Збройних сил України або не так сильно вже й боятися Т Ц К та інших. Перше, про що ми поговоримо, це кредитні та податкові пільги для військовослужбовців. Пільги за кредитними зобов'язаннями для військовослужбовців діють з початку воєнного стану і до закінчення особливого режиму воєнного стану, а для призовників та військовозобов'язаних з моменту їхнього призову до військової служби під час мобілізації і до закінчення особливого періоду воєнного стану. Відповідно до частини п'ятнадцятої статті чотирнадцятої Закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, до таких пільг належать звільнення від сплати відсотків за користування кредитом. Пільги не стосуються погашення боргу за основним кредитом, тобто не стосуються погашення самого тіла кредиту. Звільнення від сплати штрафів, пені за несвоєчасну сплату платежів по кредиту. Ці пільги стосуються не тільки банківських установ, а також усіх кредитних установ, мікрофінансових організацій, а також кредитів, які військовослужбовці взяли у фізичних осіб або інших юридичних осіб, які надають такі послуги. При цьому пільги не поширюються на кредитні договори щодо придбання майна, яке віднесено чи буде віднесено до об'єктів житлового фонду або автомобіля. Окрім цього, під час дії особливого режиму воєнного стану військовозобов'язані звільняються від сплати військового збору. Мобілізовані ФОП також звільняються від нарахування і сплати П Д Ф О та єдиного податку, а також від подання звітності. Крім того, в разі відсутності найманих працівників, на весь строк військової служби вони звільняються від нарахування та сплати Є С В за себе. Також мобілізовані військовослужбовці мають право на збереження основного місця роботи. Тобто їх не можуть звільнити, а весь час їхньої служби зараховується до їхнього страхового стажу. Також існує багато пільг для військовослужбовців та членів їх сімей, які стосуються безкоштовного та безоплатного проїзду транспортними засобами. Військовослужбовці мають право на безоплатний проїзд залізничним, повітряним, водним та автомобільним транспортом у відрядження, у відпустці в межах України, при переведенні на нове місце проходження військової служби або у зв'язку з передислокацією військової частини до місця проживання, обраного при звільненні з військової служби в межах України. Члени сімей військовослужбовців також мають право на безоплатний проїзд транспортом у випадках проїзду від місця проживання до місця проходження військової служби військовослужбовця у зв'язку з його переведенням, до місця проведення відпустки військовослужбовцем в межах України при звільненні військовослужбовця з військової служби до обраного місця проживання в межах України. Також військовослужбовці в таких випадках мають право на купівлю проїзних квитків поза чергою. Тепер поговоримо про освітні пільги для родин військовослужбовців. Дітям військовослужбовців за місцем проживання їх сімей у першочерговому порядку надаються місця у загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах і дитячих оздоровчих таборах незалежно від форм власності. Діти, у яких один з батьків загинув чи визнаний судом безвісно зниклим протягом трьох років після здобуття відповідної загальної середньої освіти, зараховуються поза конкурсом за особистим вибором спеціальності до державних і комунальних вищих та професійно-технічних навчальних закладів України для навчання за рахунок коштів державного і місцевого бюджетів. Також військовослужбовці у разі наявності підстав можуть отримати статус учасника бойових дій. Цей статус дає право на отримання також інших видів пільг, як от пільги за житлово-комунальні послуги, проїзд, лікування, санаторне лікування тощо. Наприклад, особи, які мають статус учасника бойових дій, можуть отримувати пільгу на житлово-комунальні послуги у розмірі сімдесяти п'яти відсотків від плати за користування житлом та електроенергією. Знижка на опалення розраховується з огляду на площу помешкання. Держава покриває сімдесят п'ять відсотків ціни за опалення у розрахунку двадцять один метр квадратний на кожного члена родини, який постійно живе у будинку чи квартирі, та додатково десять з половиною метрів квадратних на сім'ю. Військовослужбовці, які отримали інвалідність під час проходження військової служби, отримують знижку на житлово-комунальні послуги у розмірі ста відсотків. Також військовослужбовці мають ряд пільг, пов'язаний із нерухомістю та ремонтом нерухомості. Закон передбачає, що військові, які потребують поліпшення житлових умов, мають право на першочерговий ремонт чи забезпечення житловою нерухомістю. Також їм у першу чергу мають відводити земельні ділянки для індивідуального житлового будівництва, садівництва і городництва. Військовослужбовці, які отримали поранення, контузії, каліцтво під час проведення бойових дій, повинні отримати нерухомість протягом двох років з моменту постановлення на квартирний облік. Учасник бойових дій також має право на кредитування на будівництво, реконструкцію або капітальний ремонт житлових будинків і подвірних будівель, дачних будинків з погашенням її протягом десяти років. Розрахунок за позикою починається через п'ять років після завершення будівництва. Також новим законом про мобілізацію, який набуває чинності вісімнадцятого травня, про який ми так багато з вами говорили, визначено декілька нових пільг для військовослужбовців, які служать за контрактом. Наприклад, військовослужбовці у разі укладення першого контракту мають право на компенсацію п'ятдесят відсотків першого внеску за кредитом, забезпеченим предметом іпотеки відповідно до умов забезпечення приватним акціонерним товариством Українська фінансова житлова компанія доступного іпотечного кредитування громадян України та додатково сто тисяч гривень після першого року військової служби та ще сто тисяч гривень після другого. Тобто тут мова йде про програму доступного кредитування «єОселя», відповідно до якої військовослужбовці, які проходять військову службу за контрактом, мають за певних умов право отримати іпотеку на купівлю житла під три відсотки.
Також військовослужбовці у разі укладення контракту мають право протягом трьох місяців з дати укладення такого контракту отримати сертифікат на купівлю транспортного засобу в розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень. Сертифікат на купівлю транспортного засобу видається військовослужбовцю лише один раз. Отже, це далеко не всі пільги, які є у військовослужбовців, але це основні з них. Напишіть в коментарях, чи достатньо цього, чи, можливо, якісь конкретні пільги ви б також запровадили для військовослужбовців, які зараз захищають нашу країну або захищали її раніше. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Олсон.